Переходимо до подій на Харківщині. Там семеро людей поранені через обстріл Дергачів, і шестеро з них – це діти. Російська армія ударила по цивільній інфраструктурі. Про таке повідомляє у своєму телеграмі начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Власне, він з нами і на зв'язку, розпитаємо у нього деталі. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, що можете детальніше розказати про ті наслідки останньої атаки з боку Російської Федерації?
Так, місто Дергачі, Харківський район, два удари, дві локації. Це майже центральна частина цього населеного пункту. Наразі відомо, що у нас, відповідно, поранено восьмеро вже дітей. Одна людина доросла звернулася за необхідною медичною, тобто допомогою. Значить, дітей госпіталізовано, наразі надається вся необхідна так само допомога. Стан, відповідно, тобто поранень середній, це, зокрема, у більшості своєму, тобто порізи від скла. Однак приліт був досить близько, діти займалися просто, скажімо так, у спортивній секції, значить, і просто випадок, що воно завершилось так, так, дійсно, тому що наслідки могли бути значно трагічні, ну, тобто трагічнішими.
Идет прямая трансляция этой конференции. Правильно.
Угу. А що щодо загальної ситуації за останню добу, то, добу, то що можна сказати, наскільки неспокійно?
Ворог продовжує нас обстрілювати наші е, цивільні населені пункти, які знаходяться на прикордонні, ті самі Дергачі, де ми наразі перебуваємо, ті самі Липці. Ось там буквально двадцять хвилин тому знову керованою авіабомбою ворог завдав удару, і знову це виключно цивільна інфраструктура. Це житлові будинки, е, значить, це, е, скажімо так, інфраструктура транспортна тощо. Значить, по Куп'янському напрямку так само ворог продовжує, скажімо так, активні наступальні дії, однак успіху немає. Там наші воїни відбили всі абсолютно там атаки по цьому напрямку. Приблизно за добу вже наразі у нас шістнадцять населених, тобто пунктів, знаходиться під обстрілом.
Угу. Почули вас. Дякуємо, дякуємо за те, що вийшли в ефір. Оперативно повідомили інформацію щодо обстрілів на Харківщині. Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами щойно на прямому зв'язку. Говорили про обстріл Дергачів, який стався сьогодні.